Сьогодні на огляді набір прецизійних викруток 34 в одному Jakemy JM-8159. Такі коробочці зберігаються у нас на складі. Набір знаходиться ось в такому кейсі. Так, як бачимо. Так, викрутка біотримач одна штука. Подовжувач гнучкий, його довжина 100 мм. Легко фіксується на магнітику, дуже зручно. Так, в комплекті ще ось такий пінцет. 30 різних біт за формою. Так, і тут у нас ще один подовжувач, звичайний. Його довжина 60 мм. Так, і зараз візьмемо одну біту, також зафіксуємо. Також на магнітику дуже зручно фіксується, не вилітає, не хитається. Прорезинова ручка, дуже зручно тримати. Легкий та компактний дизайн. Замовити можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.